Олег Павлович, ну е, сьогодні зіграли команди у нічию. Як розцінюється цей результат? Так, Прикарпаття активно почало поєдинок, але потім Гірник Спорт так освоївся. Ось е, взагалі, хто втратив, хто придбав очки.
Дякуємо З С У за початок другого круга. На жаль, ми попали <coughs> в зону виживання. Тут буде, кожна гра буде важкою за шість очок. Я вам скажу, ми грали проти хорошої команди молодої. Хотілося більшого, ну, весняний футбол, знаєте, як воно є. Нічого, зіграли в нічию.
Не було недооцінки, що команда там молода і багато нових гравців, новий тренер?
Ні, не було. Не було. Ми настраювалися досить серйозно. Ми знали, що буде важко. Поле важке, але грали в однакових умовах, так що,
Трохи, можливо, фарт від вас відвернувся у другому таймі.
чесно, так. Да.
Ну, е, як почали цю частину сезону? Чи задоволені, там, що є такі гравці, що пройшли збори, все у вас в порядку?
У нас все в порядку, хлопці готовляться, все як має бути. Зараз подивимося, продивимося ігру і готуємося на слідуючу ігру.
Дуже засмучені, да, що гравці що втратили там. Ну, не втратили, що не дожали.
Ну, є чуть. Є чуть засмучені. Хотілося більшого, ну, бачите, фарт є, як то говориться, трошки не на нашій стороні був.
Е, Як вам поле, трохи воно слизьке було, але і пощастило, що дощу не мало, <laughs> не було.
Ні, поле хороше, але ну, весняний футбол, то так, то нічого, то дощі, все проти природи ми не попремо.
Ну і, можливо, і характер гри був такий весняний, да, тільки входять у гру.
Характер ігри такий же був. Бойовий. Боротьба, боротьба і ще раз боротьба.